Стосовно того, що дехто проти того, щоб коледж змінював статус і змінював назву.
Ну, я не можу коментувати її допис, тому що я його не бачив. По-перше, по-друге, я вважаю, що якщо вже принципово говорити, то треба, щоб ці питання вирішувались, напевно, фахівцями і не набували політичного окрасу.
Чому так?
Справа в тому, що коледж приймав скажімо, на ті програми, на які він приймав і може приймати в тому статусі, в якому він є. От і все, що я можу сказати.
Тобто вам про те, що хтось обдзвонював депутатів і просив не підтримувати стосовно невідоме, так?
Це питання не до мене. Це не до мене питання, вибачте. Я працюю в площині освіти, в царині академічної і сподіваюся, що і в подальшому вирішення цих питань хотілося б, щоб воно вирішувалось в площині саме академічної спільноти, а не в політичних дебатах. Це треба обговорювати не з журналістами, це треба обговорювати цифрами і на підставі розгляду існуючого законодавства про вищу освіту.